Христос воскрес! Як кожний люблячий себе закарпатець, любиме, щоб нас попанькати, попросити, посилувати. Любиме також і ми попанькати. І мені сьогодні випала честь попросити вас посилувати, прийти на літургію, на Господню, Господню вечерю, щоб в особливий спосіб подякувати Богові за, за дар жінок, бо цієї неділі є неділя, ця неділя є неділею жінок-мироносиць, і в особливий спосіб молимося і дякуємо Господові за дар їхнього життя, за тих жінок, які, незважаючи ні на страхи, переживання і, і той, той такий важкий час, у якому перебували, йшли і хотіли намастити тіло Ісуса, хотіли послужити. Тому особливо ми, чоловіки, які дуже рідко дякуємо, дякуємо нашим, нашим жінкам, тим, які за нас дбають, які, які нам де в чому і служать, можемо цю неділю, цю літургію подякувати Господеві за дар життя наших, наших жінок, наших матерей, наших сестер, тим самим в такий спосіб оддячитися їм. Тому запрошую, щоб ми були вдячні як Богові, так, так і нашим, нашим рідним, які за нас дбають.